Всім привіт! Сьогодні я покажу, як передати любу програму або гру по Bluetooth без всяких різних програм. Для цього нам потрібно зайти в налаштування та створити резервну копію тієї програми, яку ви хочете передати по Bluetooth. Створюємо резервну копію тієї. Ось. Вибираємо потрібну нам програму або гру і створюємо резервну копію на карту SD. Коли ви створили резервну копію на карту SD, ось, я створив 4 резервні копії різних програм. Потім, щоб їх передати, ось, наприклад, їх звідси не можна передати. Щоб їх передати, потрібно зайти в S-проводник, папка Backup, ось ця папка, App, і ось ці програми. Ось. Вибираємо потрібну нам програму. Ну, ось, наприклад, Freedom. Ще надіслати і вибираємо, через що ми хочемо надіслати. Ось. Але зверніть увагу, є два пункти надіслати. Надіслати по Bluetooth, Skype, VK так далі і надіслати по Wi-Fi. Ось. Тут надіслати. Якщо ви хочете надіслати програму або гру по Bluetooth, то вам потрібно третє надіслати ось це. І вибираємо, через що ви хочете надіслати. Ну, це все, що я хотів показати. До побачення.